Так, добрий день, любенькі, дорогенькі. Йдемо в ногу со временем. Все рішаємо, все дивимося, які там новості. Новость така прийшла, що Путін откидав свої копита. Ну, тобто, якщо він дьявол, то тільки так можна сказати. Запалюємо для вас свічку. Тобто, хто хоче, хто во время того, що свічка горить, щось чувствує, свічка та, яку ви палили на красній тряпочці. Щоб ви понімали, щоб ви чули. Тобто тоді, коли ви дивитесь відео, я запалюю тоді, коли знімаю для вас її, а ви запалюєте тоді, коли ви дивитесь відео, якщо є бажання. Тобто це по бажанню. Це хочете, значить, ви знімаєте чи запалюєте. Не хочете, ви не запалюєте. Так, дивимося коротко і ясно сьогодні. Времени нема дуже. Балакать ніколи. На другому каналі побалакаємо. Давайте подивимося смерть Путіна. Чи це так, чи не так, як карти це бачать. Чую, що це чоловік ось казав, каже, що там і закордонні СМІ це балакали, і Пєсков це опровергав. І, ну, в общем, щось таке, нема живих цвіточків, дівчатка, вибачайте. Ось поставила вам такий. Це букети колись купували на Сорочинському ярмарку. Отакий глечичок, отакі цвіточки, хай поки хоч так вас радує, хоч щось. Десь будемо, що візьму цвіти, поставлю тоді, хочеться для вас приятне. Ну, нема. Ну давайте, не будемо дуже розсюсюлювати сьогодні. Смерть Путіна. Чи це дійсно так, чи не дійсно так, як бачать карти? По крайній мірі, в моїх руках. Як карти бачать, в моїх руках. Смерть Путіна. Известие. Звістка. Ж ні одної карти на це все немає. Карта управління, так як управляв, так і управляє усім цим, цією всією свадьбою його. Для чого це все? Для чого це все пускають? Ну, тут я думаю, що навіть колісниця. Якщо у мене і карта Єрофанта, ну, то есть управління в його руках.
Тобто можете там думати двойники, тройники, четверняки. Ну, тобто то, що хоче, то й те може думати. Ну, тут карта колісниці, ситуацію в Росії управляє він, повністю управляє він. І йому поклоняються в цьому. Тобто поклоніння йде йому, лично йому. Не те, що там якась маріонетка поклоняється, чи, да, в нього ні душі нема, нічого. Це все карта показує. Ну, діло в тім, що все одно поклоняються йому. По цих двох картах поклоняються, ну, це карти більш прості такі. Більш. Ну, а для чого це все придумано? Для чого це і кому це треба і все це? Примерно. Ждемо цього, весь світ, мабуть, жде цього. Ну, тільки з другої сторони, ось з чоловіком балакали, кажу, де гарантія, що прийде хтось, чи двойник, чи тройник його, і буде щось. А для чого це все? Для чого це все робиться? Дьявол, дьявол, це він сам все це й круте. Ось, щоб ви побачили, піднімуся, покажу карту цю. Цієї колоди дьявол, він сам цим управляє, понімаєте? Сам ця людина, чи людина, чи тварина оця від дьявола. А чого так? А тому, що дуже болі багато людям він приніс. Тому що понімає, що по лезвію ножа ходить. Понімає, що рано чи пізно, ну, от, управління може, от по колісниці, управління з його рук може ну, піти. Якщо він перестане ситуацією управляти, значить, буде щось непоправиме для нього, для нього. І через що дьявол? Дьявол. Сам оці всі придумки, Пригожині, там ще хтось, ще хтось. Тобто це все плани однієї оцієї карти. Не будемо, ну, людина, ви кажете, не каже людина, хорошо, не людина, от одного цього, цієї тварі, яка придумає всі ці плани, понімаєте? Да, чого? Перша карта пажі Пентаклі. Да, посадив він, понімаєте, посадив він своїх людей, пажів, хай це мужчини, молоді мужчини, там, молоді жінки, він посадив на голку в виде денег Україна і кров. Тобто от він посадив свою молодіж, так сказати, і взрослых, і зрілих людей, і зеків, і всіх. Він посадив на голку, оцей дьявол, в виде пентакля. Тобто, ну, ніде ти не можеш заробити так, як ти заробляєш, приїхавши в Україну і на крові українців простих, ти заробляєш ці гроші. Тобто це плани його. Ну, діло в тому, що, ну, веселилася душа, ну, душа співала, ну, діло в тому, що поклонялися йому, все одно це нравилося. Ну, діло в тому, що все одно карта показує. Ситуація, ну, то есть, який би він не смілий, який би він не храбрий, но все одно дьяволу треба удержувати ситуацію в своїх руках. Не доведи Боже, щоб ситуація почала виходити з-під контроля. Через що придумуються отакі, понімаєш, оцю боль. Все одно є, може, хтось і за денег, а в когось є моя душа, і воно болить, і сльоза, і сльози плачуть. По дітях, по чоловіках, по всьому. Ну, дьяволу треба, понімаєш, він так управляє, отак він управляє. Через отакі махінації. Сьогодні в нього сердечний приступ, завтра в нього там він умер, потім ожив, потім шукайте двойника. Тобто це игра.
Це игра. Ну, для чого це дьявол? Ну, давайте подивимося. Не бачу, я не знаю, там може хтось знімає, що воно показує ніколи. Мені воно 4 часа. У мене ще розклади йдуть лічні. Не знаю, для чого це дьявол? Ну, це игра дьявола, двойка пентаклей. Це игра. Це игра його, це продовження тієї гри. Ну, тобто він так себе спокійніше чувствує. В цій ігрі, в цьому, щоб. Ну, і бач, брехня. Що дьяволу? Брехня. На брехні. Опять розвели, опять це, і опять було про що побалакати. Ну, це йому інтересно, це йому треба. Це його фішка, сімерка мечей. Тобто, не бачу я, не бачу тут смерті, не бачу. Є карта дьявола, який старається переіграти. Отут у нього на руці, на когтях його ниточки, там висить все, і за ці ниточки він смикає, і за ці ниточки, і цими ниточками він управляє, і все. Ну і що далі? Ну от його карта, примерно, і що далі з цим дьяволом, що далі з ним? Що буде далі? Далі карта Луна. Далі, чим далі в ліс, тим більше дров. Тобто людини вже возврату нема по цій карті. Тобто от вона і спина отут. Людини нема возврату. Вже як би ти не захотів, ти назад не одмотаєш. Все те, що зроблено по луні, це зроблено. На брехні, без брехні, тобто своїми там задуреними цими всіми людьми, які там є, понімаєш, які поклоняються дьяволу. От як показує тут карта. Ієрофант і дьявол, як поклонення йде. Як по ієрофанту і по дьяволу, так поклоняються люди цьому дьяволу. Карта Луни нема возврату. І він понімає, дьявол чітко понімає, що возврату немає. Що тільки ситуація може розвиватися вперед. Якщо, примерно, завтра за жопу візьмуть, чи там за те, що в нього там є ще висить, понімаєте, то карта по луні, він не знає, не може ну, не можуть просчитати його всі там, що буде далі з ним. Да, будуще, будуще. За своє буде. А привикла людина, привикла ця тварь жити, бачите, камін, собачка, котик, уют, щоб було комфортно йому, привик він, не хочеться виходити. Ну, скоро буде. Якщо це зараз ще не конець, то скоро падає конець. Скоро падає десятка мечова. Тобто скоро, скоро падає конець. Тобто за цими картами, от луна, дьявол, іерофант і карта от десятка мечей, скоро буде. Скоро буде. Це коли буде? Ну, примерно цей год, следующий год. Коли це буде? А ми не узнаємо, коли це буде. Ми не узнаємо, коли це буде. Цього ще не було, щоб він там ну, фізично його не було. Цього ще не було. Тобто, як то він там з горем пополам, цей дьявол, він ще смикає фігурками, які біля нього. Ну, діло в тому, що коли це буде, от десятка і карта нульовий дурак. Тобто, коли це буде, ми не узнаємо. А чому ми не узнаємо? Ми не узнаємо.
Дело в тому, що так не будуть трубити, як зараз трублять. Понимаєте, тоді, коли не будуть трубити, тоді це случится. Карта показує. А от коли трублять, оце сердечні приступи, там десь його щось там упав, хтось почув, упав, грюкнув, на весь світ прям зразу всі розказали, що от таких дурачків біля нього держать, які мають право розказати все зразу на весь світ. Понимаєте, тоді, коли нічого ми не знатимемо, тоді це все случится. А коли ми це знаємо, це не з ним. Це не з ним. Ну, коли, скажи нам. Ну, даже який, ну, от який, ну, як сказати, який предвестник цього, що примерно там у них щось з ним случається. От що в світі должно, що в Україні даже должно. От як можемо ми поняти, що должно щось случитися з ним? От що, який предвестник того, що восьмерка і восьмерка. Ну, з неба щось полетить. Тут із космоса щось полетить прямо. Полетить в їхню сторону. Тут полетить в їхню сторону щось по звізді із космоса. І карта дуже багато жертв. Тобто я б сказала, от як ми узнаємо, от давайте перевіримо карту. От як ми узнаємо, що ніхто не скаже, ніхто не вийде і не скаже, що він там упав, хтось почув, щось з ним там таке, чи там от серце стало і весь світ зразу знає, ніхто не знає. Тоді, коли ми не знаємо, це все случится. Карта це показує. Дело в тому, що перед цим, як от питаємо карту, як, ну, перед цим що должно случитися? В Росії должно щось случитися. Якийсь дуже великий взрыв должен бути. І багато жертв должно бути по це. І хтось над цим працює, хтось зараз над цим працює. Дуже-дуже великий, тому що воно йде по звізді, тобто дуже висока, дуже буде якийсь узрив. Понімаєте? І Росія буде понімати, ну, в той момент, що вона не така сильна, от люди тільки тоді можуть поняти. Це не значить, що вывод зроблять, ну люди тільки тоді можуть поняти їхнє оте стадо. Оте стадо самоуверенне, що вони такі великі, вони такі большие, вони тільки тоді поймуть, що їхня життя — це нуль без палички.
От тоді з ним щось случається. В той період не зв'язано воно оце з отим. Ну в той період времени, от коли буде дуже великий зрив, і по карті звізди дуже воно як то ж висока летітиме. Понимаєте, і це робота, і це над цим хтось працює, і буде багато жертв. І буде восьмерка мечей, і тоді тільки люди, оті всі люди, не люди, оті всі полупридурки, які там живуть, вони поймуть, понімаєш, що, ну, і вони теж. І вони теж йдуть по восьмерки мечей. Тобто їх теж може світ загнати в якісь рамки такі, що не дихнуть, не пернуть, не зможуть. І от в ті времена, от як коли буде зрив, от тоді, ну, ми цього не будемо знати. Ми цього не будемо знати. І що буде далі з Росією? Як чітко карта показує. І що буде тоді з Росією? Ну, от, примерно, з ним щось случається, якийсь там взрыв дуже великий, дуже багато жертв. І що буде з Росією? І що буде з Росією? Ну, будуть ждати. Зразу, зразу карта ожидання буде. Депресія в людей буде. Тобто страдать, печалиться буде. Да, самоуверенность, понимаешь? Дивись, як карта показує. Отаким образом у них оце, знаєш, як ота самоуверенность. От ми великі, ми здорові, ми такі, блін, надуті. Понимаєш, оця самоуверенность їхня, самовлюбленість, оцей егоїзм з них, от сидітимуть, оце сонце, оце те, що ми такі, ми заслужуємо тільки так. І от вона, яка сидить, отакий буде кожен з них сидіти. Що злетить із них ота маска самоуверенності. Понімаєте, сто раз ми по картах робили розклад, я вам казала, хто великий, хто дійсно великий, хто дійсно щось себе представляє, той живе свою життя. Той ніколи не полізе мішати жити тим, хто рядом з ним живе. Той займається своєю життю, той піде поможе, той, ну він ніколи не піде мішати. Це не великі, це убогі якісь. Убогі. І от карта показує, що примерно от тоді тільки з них, от, після того якийсь взрыв буде дійсно якийсь грандіозний, тому що по повішеному старший аркан це йдуть дуже багато жертв. По крайній мірі, в мене в розкладі так. Восьмерка мечей, ну куди тікати? Ну куди тікати? Українцям, навіть українцям було куди тікати, їх пускали. Нравилось це світу, не нравилось, ну їх пускали. Цим нема куди. Понімаєш, куди тікати? Отак по руках і ногах. Ну і що після того буде? Після того, ну і от покажу Росії, росіян, що вам буде, от карту покажу. Так з протягнутою рукою ви й будете жити. Понимаєш? І оце ж оця вся ситуація, що з вами відбувається, оце ж знімається маска величия. Понімаєш, щоб ви, блін, долбодрюби поняли, наскільки ви великі, і наскільки взагалі в людини може бути величие, і наскільки, і що таке нормальне величие. Ну, що це таке нормальне, якщо людина дійсно, от людина. От карта показує це. Оцей взрыв, оце в цьому взриві, оце тоді поставиться точка дьяволу, тому що це не просто, розумієте, це не смерть однієї людини.
Через що біля нього крутиться, от вертиться всі оці тайни? Тому що він, дьявол цю ігру веде. Дьявол цю ігру веде. Ну, діло в тому, що, розумієш, сил вже не скільки в цього дьявола. Силёнок не скільки. Багато крові, да, він напитався цією кров'ю, як оті жуки навозні, колорадські, вони напитуються, ростуть, ростуть, ростуть. Ну, діло в тому, що, розумієш, тут уже карта йде те, що, знаєш, ти сам себе, щоб не переіграв. А карта йде, сам себе переіграє. Сам себе може переіграти. Тому що, як сказати, оце величие його, оце те, що він людей, оце величие, а там величием не пахне, воно рано чи пізно, ну, ця бульбашка, мильна бульбашка, вона рано чи пізно бздикне і все, і нічого немає. І от тоді остається ця Росія-матушка, от по карті Сонця їхнє величие, і воно йде по дві, ну, з обох сторон, оце ж такими большие, такими це ми заслужуємо, щоб на нас і українці, і молдавани, і грузини, і армяни, азербайджанці, білоруси, всі на нас работали. Всі возле нас хоровод крутили. А карта остається дві п'ятерки, кубкова і пентакльова. П'ятерки — це самі нестабільні карти. Це нестабільність, яка тільки може бути в Росії. От вона наступе, наступе. П'ятерка пентаклі, нищета. Тобто дуже важко буде підніматися. І п'ятерка кубків, депресія, сльози, соплі, тобто моменти, ну, п'ятерка кубків. Тобто були моменти в житті у вас, якби отут правив не дьявол вами, а дійсно хтось по карті нормальний, ну, якщо ми по карті балакаємо, тут було несколько можливостей таких, що Росія могла дійсно, понимаєш, не те, що управляти світом, ну, бути приміром для світу. Ну, дело в тому, що через те, що дьявол управляв, дьявол в своєму величии, він вас затягнув оце своє величие, а величия реального нема. Одна пустота. Понімаєш, одна пустота, голота, жопи голі. А от розказуємо, яка величие. А так в світі не буде. Через що і вам я кажу, що старайтесь милосердя, любов, доброту, все, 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 оті люди виживуть. Оті люди, є у них, ну, як шанс будущого. Всі остальні, ті, що надуваються в своїй гордині, в своєму цьому всьому, будь попроще. Правильно, будь попроще. Показуй себе таким, як ти є, а не те, що от ви там із себе представляєте. Все, не хочу дуже розсусолювати, нема тут ніякої. Ага, і давайте дві карти візьмемо, чи переворот буде якийсь в Росії, чи ні. А ну давайте пару карт візьмемо, переворот в Росії. У мене, по крайній мірі, так карта показує, я своїм картам вірю. А ви дивіться. Спасибо, хто підписується, хто лайки ставить, хто коментарі пише. Без різниці, які коментарі, тобто кому що болить, хто Хто на чому там цей, той, а ну буде переворот в Росії. Буде, буде якийсь переворот, король мечей, тобто кожен захоче власть взяти в свої руки, власть сладка, власть це. Ну, людей нічому не научить, карта показує. Тобто, якщо ми думаємо, що щось научить, щось воно. Ні, просто поміняються епохи, поміняється время, опять вони в своєму тому долбаному величии остануться. Кажу, що совет, якби можна було дати кожному, будьте попроще. І до вас весь світ потягне, і вас весь світ прийме, і до вас всі люди світу потягнуться. Понимаєш? Ні, в своєму величии. Четверка мечей, да, буде довгий якийсь період контужені, полуконтужені всі люди, ну, то есть в якійсь спячки. Ну, пажі, пажі. Понимаєш, тут люди вже привикли, дивись, яке время йде, люди привикли на крові заробляти. А кров українська кров. А колись ця кров вас задавить, ви зальєтесь цією кров'ю. По карті. Ви зальєтесь колись кров'ю. Ну не можна все время на крові їхати і заробляти, їхати і заробляти. А ви це й робите. А ви це й робите, їдете в Україну на крові, щоб заробити ті свої дерев'яні рубліки. Понімаєш, колись ви зальєтеся українською кров'ю. Бачиш, буде переворот, щось буде, да, буде. Учиться, ну що ж, чого ми не навчилися. Тупо вони як то учаться. Ну, що буде? Буде башня, буде взрыв, розлетиться ця Росія на малки. От запомніть оці карти, от запомніть, хто буде дивитися цей розклад, і потім прийде. Да, воно медленно йде по умеренности. Тобто вже могли б вони розлетітися на різні кусочки, ця Росія. Ну, дьявол держить поки все в своїх руках. Тобто крові хватить напитуватися для того, щоб все держати. Ну, все одно по умеренности йде башня. Медленно, товариші, ну верно, ви йдете в направлении башни. Взрыв буде і буде взрыв, начало взрыва того, що дійсно на вашій землі якийсь буде взрыв, який понесе багато дуже жертв. Отам буде кінець дьявола, це так я під рисочку, там буде кінець дьявола, отам буде кінець епохи дьявола. Буде переворот, буде король мечей, буде кожний мечом махати з королів отих за цю власть. Но діло в тому, що все одно, щоб щось научило, ніхера вас це не научить. Все одно ви по сонцю будете тягнути одеяло на себе. Ви вважаєте, якщо по карті, що ви центр вселенной, українці, білоруси, молдавани, грузини, хто там, армяни, азербайджанці, тобто Казахстан, всі повинні працювати на вас. Так не буде. Так не буде. Не буде так. А і башня от вам обеспечена. Тобто розлітаєтеся ви, понімаєш, тому що якщо так не буде, значить щось так немає. Значить, рабів нема для вас. А самі ви, а тим більше, когда дьявол от уйдет в небытие, ну, там подивимося, що буде. Там подивимося, що буде. Дай Бог, щоб ми всі живі, були живі, здорові, чого і вам желаю. Все, свічечку тушу, тушу її пальцем. Все, пока-пока-пока.